Новообраний президент Дональд Трамп дав сьомого січня провокаційну прес-конференцію, в якій він зробив декілька ну дуже провокаційних заяв. Він сказав, що хотів би, щоб Канада стала п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки, коли знав про те, що прем'єр-міністр Канади Трюдо піде у відставку. Також він заявив про можливість захоплення, навіть не виключає застосування Збройних сил Сполучених Штатів Америки Панамського каналу, якщо Панама не знизить мито на американські судна, та Гренландії. І ще говорив про те, що після своєї інаугурації двадцятого січня він перейменує Мексиканську затоку на Американську затоку. Тобто Трамп починає робити серйозні заяви, і подивимось, наскільки ці заяви є просто серйозними заявами, чи за ними будуть якісь серйозні дії.